Боже Слово робить тебе зрілим християнином. Зрілим. Тому, як колись я побачила, що на небесах немає віку, є зрілість в Христі. Наскільки ти зрілий будеш в Христі, наскільки ти здобув цю зрілість в земному житті з Богом. Боже Слово не просто мене збагачує. Бо якщо я просто накопичую Боже Слово, ну тоді що? Я просто маю певні знання. Але коли ці знання міняють мене, міняють мій behave, мої звички, мій рух, о, це вже є результат. Я кожен раз стаю зріліша. Але якщо людина, слухаючи день від дня, тиждень від тижня, місяць від місяця, Боже Слово, але не росте, вона в ньому не розчиняється, вона його не виконує, в неї немає духовної зрілості.